Наш відеозапис. Ми розпочинаємо спілкування з Аліною Кобенко. Вона є координаторкою проєкту Всеукраїнської школи з прав людини для молодих активістів. І вона розкаже нам про програму 12-ї школи з прав людини, про її цікавинки, особливості, для того, щоб молодь Херсонської області, Миколаївської, Запорозької, Дніпропетровської, та яка дивиться наш канал, і є ці організації, які нас дивляться, громадську організацію «Нова генерація», могли долучатися до цієї школи. Нагадаю, що для того, щоб стати учасником школи з прав людини, залишився лише тиждень. До 30 червня можна подати свою заявку для участі у цій школі, і з 8 по 15 серпня в Чернігові навчатися правам людини. Отже, Аліно, будь ласка, розкажіть нам, які завдання школи, чому навчаться учасники?
Привіт ще раз всім. Ми визначили би своєю головною метою, стратегічною метою Всеукраїнської школи з прав людини для молодих активістів, це те, щоб громадські дії молодих активістів базувались на принципах прав людини, для того, щоб досягти справедливості та солідарності в нашому суспільстві. І, власне, те, чим ми будемо займатися протягом цих 8 днів школи, ми будемо намагатися разом з учасниками зрозуміти основні концепції прав людини та місце прав людини, власне, серед цінностей сучасного світу. Навчимося виявляти порушення прав людини в повсякденному нашому житті. І, напевно, що найголовніше – це планувати та вести діяльність на захист та підтримку прав людини. І також дуже важливим моментом для нас є те, щоб сформувати такий нетворк, мережу активістів, молодих активних людей, які готові співпрацювати, готові вести діяльність, планувати разом з нами і поширювати ідею прав людини в Україні.
Дякую, Аліно. Скажи, будь ласка, чим це вже буде 12-та, ви будете готувати 12-й випуск школи з прав людини. Чим відрізняється саме ця школа від попередніх 11?
По-перше, ця школа матиме такий трошки незвичний формат. Ми намагатимемося сконцентруватися не лише на теоретичних засадах, і не лише проводити майстер-класи, воркшопи, практичні завдання. Ми також будемо проводити форум-театри ввечері для того, щоб скажімо так, на собі відчути прояви недотримання прав людини і зрозуміти на власній шкірі, як перебувати в тій чи іншій ситуації з недотримання прав. А також ми хочемо провести марафон, так званий, коли за 24 години треба буде розробити свій проект і частково втілити його. Це така фішка цьогорічна.
Угу. Угу.
Також цього року буде дуже непересічна команда, про яку ми повідомимо трошки пізніше. Це будуть найкращі представники правозахисного руху України, які будуть разом з нами працювати. От, ми спробуємо донести ці ідеї якомога інтерактивніше, цікавіше, будуть лекції в форматі TEDx. Також буде така практика, як світове кафе, коли ти можеш напряму поспілкуватися з представниками тих чи інших організацій, задати питання, така жива бібліотека так звана. Крім того, в місці, де ми будемо проводити цю школу, це Освітній дім прав людини в Чернігові, панує така дуже класна атмосфера прав людини, з якою дуже хочеться поділитися. І врешті-решт це така дуже класна можливість стати частинкою тої команди активістів та правозахисників України, яка разом з нами можемо змінити світ на краще всі разом.
Угу. Дякую, Алін. Я просто відчуваю, що самої дуже хочеться стати учасником такої школи, бо навчитися дійсно помічати, ну, розуміти, що таке права людини, розуміти, де вони порушуються, розуміти, що таке толерантність, ну, про всі ці інструменти, які ви перерахували, всі ці практики, так, які очікують слухачів, ну, вони дійсно дадуть оце розуміння тонкощів, да, ну, всі розуміють права людини в загальному вигляді, так, але дійсно, що це таке, то тут є певні труднощі у багатьох, особливо молодих людей, які зараз, ну, не завжди багато читають, то тут буде можливість все ж таки зануритись в цю сферу. Скажіть, будь ласка, які умови відбору до школи? Тобто які особливості, які вікові?
Угу.
Так, для того, щоб стати учасником школи, вам має бути від 18 до 28 років, але якщо ви дуже мотивований, ми можемо, скажімо так, зробити деякі винятки. Але основні рамки – це 18-28 років, хотіти навчатися правам людини і втілювати принципи прав людини в своїй діяльності. І, що важливо, перевага надаватиметься тим учасникам, які працюють або є волонтерами, активістами тих чи інших громадських організацій. І для того, щоб стати учасником, треба подати заявку на нашому сайті.
Угу.
По-перше, зареєструватися на нашому сайті Всеукраїнської національної освітньої програми «Розуміємо права людини». Там є форма, заповнити цю заявку і, що дуже важливо, в графі «Додаткове поле», додаткове завдання треба вказати посилання на власну мотивацію. Що це таке?
Угу.
Ми вирішили цього року оцінити креативність наших потенційних учасників і попросили їх записати відеозвернення до нас від хвилини до 3, в якому пояснити, чому саме ти маєш стати учасником школи.
Угу.
Там 3 причини, чому саме ти маєш приїхати до нас.
Угу.
Якщо вам не дуже хочеться робити відеозвернення, можна використовувати будь-які інші форми опису власної мотивації. Це може бути коротке есе, це може бути плакат, намальований власноруч, або пісня, яку ви заспіваєте, в будь-якій формі пояснити нам, чому ви хочете бути частинкою цієї команди.
Угу.
Викласти це в інтернет на будь-якому ресурсі, на будь-який файлообмінник чи як вам зручно, і скопіювати посилання в графі «Додаткове завдання». І все, до 15 липня ми будемо оголошувати.
Угу.
І ще важливо, як ви сказали, вже зазначити, що процес відбору, дедлайн подачі заявок триває до 30 червня. Тому поспішайте.
Угу. Алін, скажіть, будь ласка, на якому сайті можна почитати додаткову інформацію про умови відбору, де заповнити анкету, як називається сайт?
Сайт називається, просто забиваєте в гуглі «Національна освітня програма «Розуміємо права людини» або просто «Розуміємо права людини».
Угу.
І там верхнім постом закріплено оголошення, анонс про школу. А також на сайті освітнього прав людини в Чернігові, в якому буде проходити власна школа.
Угу.
Там, в принципі, досить таки зрозуміло пояснено, як заповнити заявку, які умови, але якщо виникають питання, можна будь-який час звертатися до мене або на пошту освітньої програми «Розуміємо права людини».
Угу. Дякую, Алін. І ще одне з останніх запитань. Скажи, будь ласка, хто організовує, хто вас підтримує в такому, ну, важливому навчанні для молоді? Які організації є вашими партнерами?
Школа організована національною освітньою програмою «Розуміємо права людини» в тісному партнерстві з Українською Гельсінською спілкою з прав людини за підтримки регіональної місії Агентства США з міжнародного розвитку USAID.
Угу.
Ми вже в 12-те цього року будемо проводити школу.
Я знаю, що в Херсоні також є декілька випускників школи, ми з ними співпрацюємо, але дуже цікаво все ж таки, хто подасться до вас, бо наші партнери з Миколаївської, з Херсонської області, з Запорізької, з Дніпропетровської. І, Аліна, можливо, я не знаю, це питання таке зараз експромт у мене виник, по минулим рокам. Чи активні були ці області по навчанню? Чи просто...
Скажімо так, щороку ми намагаємось збалансувати
Угу.
різні регіони України. Так, з ваших областей багато учасників зазвичай подається. Цього року ми дуже чекаємо на них, тому що ці області досить таки активні, вони впроваджують ті ідеї, які ми намагаємось внести на школі.
Угу. Угу. Тобто є шанси все ж таки подаватися, бо, ну, дуже часто є певні пріоритетні регіони, які обираються в першу чергу, враховуючи те, що ви пріоритети, я так розумію, не виставляли, то у кожної області є, ну, рівні шанси потрапити.
Так, 100%. Цього року ми будемо намагатися зібрати молодих активістів з кожного регіону України, зі всіх куточків.
Угу.
Наперед, що у нас буде близько 20 учасників, це дозволить нам покрити плюс-мінус всі області України. Тому так, цього року у нас регіональних ніяких стримуючих факторів.
Угу. Все зрозуміло. Аліна, дякую. Ще раз нагадаю, що ті, хто захотів навчатися у школі з прав людини, має обов'язково надіслати, зайти на сайт, так, знайти через пошукові системи «Розуміємо права людини» або «Школа з прав людини», зареєструватися, зробити презентацію себе як можливого майбутнього учасника і встигнути це зробити до 30 червня. І з 8 по 15 серпня в Чернігові в освітньому домі з прав людини його будуть чекати організатори школи і навчать, як розуміти права людини, як бачити порушення, коли відбувається порушення прав людини, як це фіксувати, надасть розуміння толерантності. І найголовніше, мені здається, це все ж таки навчать планувати ефективну роботу і фактично ефективно її здійснювати, роботу з пропагування, так, дотримання прав людини. І я теж закликаю всіх молодь звернути увагу на цю програму і подаватися, навчатися, розвиватися, бо від нас самих залежить майбутнє наше особисте і майбутнє країни, де ми живемо. Аліно, на завершення декілька слів, будь ласка, скажіть, можливо, побажання до всіх, хто буде бачити.
Дорогі друзі, я сама з Дніпропетровської області, тому я дуже вболіваю за наш регіон, щоб якомога більше людей подавалося на школу, для того, щоб ми всі разом досягали якихось позитивних змін в нашому суспільстві, і чекаємо на кожного з вас, дуже чекаємо на ваші заявки, для того, щоб приїхати в серпні на школу, класно провести час, врешті-решт, тому що ми будемо займатися не лише навчанням, ми будемо спілкуватися в неформальній атмосфері, будувати ту мережу, з якою потім буде цікаво зустрітися, я думаю, і після закінчення школи.
Угу.
От, будемо навчатися, весело, цікаво проводити час, тому чекаємо.
Дякую, Аліна, за розмову, за таку докладну презентацію школи і тих моментів, які очікують на слухачів. Я дуже сподіваюся, що з півдня України буде дуже багато заявок і дійсно у нас буде можливість продовжувати навчання. Тобто, я так розумію, що випускники школи будуть проводити свої якісь заходи і будуть пропагувати далі права людини і навчати цьому. І сподіваюся, що якість буде дуже висока. Дякую за спілкування, за те, що приділила час. Будемо під постом.
Так, і ще наостанок
Так, Аліна.
хотілося б додати, що з цього року у нас з'являється така нова активність для випускників школи, як підтримка випускників після завершення навчання.
Угу.
Це буде ціла програма, за якою ви можете навіть стати тренером нашої програми. Ми будемо працювати з вами, з випускниками школи над проектами, і кращі проекти будуть фінансуватися.
Тому так, це, мені здається, дуже важливо додати ще.
Тобто, особливо для тих, хто хоче серйозно займатися освітою з прав людини, ця можливість школи дійсно дає перспективи. І цікаво, я навіть сама розумію, що не підпадаю під вік, але насправді дуже хочу, принаймні знаю, що є сайт ваш, і там дуже багато рекомендацій, книжки, дуже багато методичної літератури. Отже, в будь-якому разі, навіть якщо учасники не зможуть потрапити, ну не пройдуть відбір, але все ж таки вони познайомляться з інформаційними джерелами, які можуть допомагати в роботі.
Так, і в нас багато тренінгів, шкіл різного плану проводяться щороку, тому у всякому випадку буде цікаво, я думаю, молоді з вашого регіону подивитись наш сайт, почитати про можливості, які є у сфері прав людини.
Дякую, Аліно. Тоді на все добре. Я дуже сподіваюся, що, можливо, по завершенні відбору я поцікавлюся у вас все ж таки, хто з наших регіонів потрапив до вас в школи. Можливо, з учасниками будемо пропонувати учасникам таке ж робити такі включення і розповідати про те, як відбувається навчання в школі. Дякую, Аліна. На все добре.
До побачення, дякую.